Сьогодні хочу поговорити про деяку думку, яка десь моє серце хвилює, турбує, цього тижня про неї думав. Почну я з такої історії, яка написана в 4-й книзі Царств, в 5 розділі. Це історія про Неємана. Хто читає Біблію, той добре знає. Був такий сирійський воєначальник, начальник сирійського війська, Неєман. Дуже відомий, потужний, шановитий цей чоловік був, але мав проблему. Він був прокажений, це така була дуже страшна хвороба. І після певних нападів на Ізраїль, в той час Бог так віддав Ізраїль в руки Сирії, що Сирія перемагала їх. Він завойовував певні території, цей Неєман, і одну дівчинку вони взяли в полон або рабинею, слугою. І оця дівчинка каже Неєманові: якби ти прийшов в Ізраїль, тебе би Бог ісцілив, там є Божий пророк. Я коротенько перерозказую, що там відбувалося, хто підзабув або ще не читав цю історію. І от Неєман, будучи така велика людина, диву даюся, він бере і слухає цю дівчинку. Можливо, вже тому що був у безвихідді. Він слухає цю дівчинку, він туди приходить, буду скорочувати всю історію. Стається так, що Бог все-таки зціляє його, він послухався пророка, що йому порадив пророк, він отримує зцілення. І от він хоче віддячити пророкові. Він приніс дуже багато дарів, там срібло, золото, перемінний одяг. Тоді в той час одяг був неймовірно дорогий. І він хоче подякувати і віддати оцьому пророкові Єлисеєві. Але Єлисей каже, бачить Бог, я не візьму. Він його переконував по-різному, але Єлисей все-таки не взяв ці подарки. І от Неєман сідає на свою колісницю, повертається додому, а в Єлисея був слуга Гієзій. І Гієзій собі думає, гарні подарки, шкода, щоб уїхали звідси ці подарки. І він, щоб не знав його пан, його господар Єлисей, Гієзій доганяє оцього Неємана і каже, знаєш, там прийшло двоє людей, пророк передумав, давай-ка ти подарки мені, я йому віднесу. Ну і той бере йому, дає деякі подарки, частинку, не всі дає йому. І він тихенько сховав ці подарки, щоб ніхто не бачив. І ось я хочу прочитати слова, які йому після цього говорить пророк. Це буде 4 книга Царств, 5 розділ, 25-27 вірш. Коли він прийшов і з'явився до господаря свого, Єлисей сказав йому, звідки, Гієзію?
І сказав він: нікуди не ходив раб твій. І сказав він йому: хіба серце моє не супроводжувало тебе, коли обернувся назустріч тобі чоловік той з колісницею своєю? Чи час брати срібло й брати одяг, або оливкові дерева і виноградники, і дрібну або велику худобу, і рабів або рабинь? Нехай же проказа Неємана пристане до тебе і до потомства твого навіки. І вийшов він від нього білий від прокази, як сніг. І от стається певна подія. Пророк його прокляв. І ця проказа прийшла на Гієзія. І я сьогодні хочу поговорити, чому так сталося. А чому так сталося? Знаєте, іноді я чув такі пояснення, що якби, не можна брати подарки за те, що, наприклад, от він був пророк, він не мав права брати подарки за те, що ти зробив діло Господнє, якщо тобі хочуть тебе чимось благословити або дати подарок, це не можна. Но це не так, насправді. Тому що якщо ми читаємо, я не закликаю до того, щоб розраховувати, служити Богові за подарки. Я просто хочу, щоб ми зрозуміли істинну причину, чому прийшло прокляття на нього і на весь його рід. Знаєте, є в першій книзі Царств, в 9 розділі написана історія про Саула, як він ставав царем. Коли його батька в нього втратилися ослиці, він їх ходив, шукав, не міг ніяк знайти. І от я прочитаю один відрізок, 9 розділ, 5-8 вірш. Коли вони прийшли у землю Цуф, Саул сказав слузі своєму, який був з ним: «Підемо назад, щоб батько мій, облишивши ослиці, не став хвилюватися за нас». Але слуга сказав йому: ось у цьому місці є людина Божа, людина шанована, все, що він скаже, збувається. Сходимо тепер туди, можливо, він укаже нам дорогу нашу, якою нам іти. І сказав Саул слузі своєму: ось ми прийдемо, а що ми принесемо тій людині? Саул каже, ми не маємо подарка, якийсь чимось, щось йому дати. І сказав людині, тому що хліба не стало в торбах наших, і подарунка нема. Що піднесемо чоловікові Божому? Що у нас? І знову відповів слуга Саулові і сказав: ось у руці моїй чверть сикля срібла, я віддам чоловікові Божові, і він укаже нам дорогу нашу. Чому я читаю це місце? Щоб ми, друзі, зрозуміли, що в Ізраїлі, в принципі, то не було зазорно або гріховно, якщо вони прийшли до пророка і Бог щось відкрив, і вони йому щось подарували, то не був гріх. Я не говорю, знов-таки, що треба служити Богові за подарки. Я просто іду до того, чому Єлисей Чому Єлисей прокляв Гієзія? І знаєте, ця відповідь, вона є якраз написана у словах цього пророка. Він говорить таку фразу, яка мене от цього тижня заставила думати. Чи час брати срібло і брати одяг? Він йому задає питання. Гієзій, хіба зараз час цим займатися? Чому він йому задає таке питання? Я повертаюся до того стану, до тієї історії. Чому він йому задає таке питання? В Ізраїлі війна. Сирія убиває ізраїльтян. Трагедія, важка ситуація. Єлисей переживає за те, щоб якось це закінчилося. Він переживає за ту біду, яка відбувається в державі. А Гієзій думає, а як би нажитися в цей час. Знаєте, які мене думки заставили про це думати? От у нас теж війна. В середу мені сказали, що розстріляли мого друга у Бахмуті. І <clears throat> я собі думаю, ми іноді так само, от як цей Гієзій. Хтось свою душу кладе, а хтось думає, як би збагатитися. Хтось, я не закликаю взяти зброю і йти воювати. Але скільки раз Господь говорить нам за молитовну підтримку нашої держави, за те, що за це треба серйозно молитися. І от хтось віддасть душу свою, хтось готовий померти, а в когось буденне життя, що напрягатися. Він йому каже, хіба зараз час? Зараз час жити собою, шмотками, отим всім, хіба ти вважаєш, що зараз такий час, коли наша держава страждає? І знаєте, от я собі задумався, як це для нас, от який зараз час? Чи ми розуміємо взагалі, який зараз час? Як ми до того відносимося, який зараз час? Купа людей повбивали, купа людей стали каліками, сиротами, вдовами. Хлопці приїжджають без рук, без ніг. І ми, християни, в яких ніби в серці горить Божа любов, як ми відносимося до того, який зараз час для нас? Знаєте, колись є написано в Єзекіїля, 22 розділ, 30 віршик, Бог говорить так: «Шукав я у них людину, яка поставила б стіну і стала переді мною у проломі за цю землю, щоб я не погубив її, але не знайшов». Був час, коли Господь наказував ізраїльський народ. І знаєте, от я теж собі так думаю, ми іноді кажемо, треба Україні каятися. Та треба, точно, що треба. Ну, я згідний, 100%.
Знаєте, ми можемо іноді так спихнути, ну, як залишить то язичництво, ту неправду, ту взятничество, ну, то Бог їх візьме і залишить. Ну, в Ізраїлі теж були проблеми, було язичництво, було відступництво. Но Бог паралельно каже, я шукав людину, яка стане захищати. Я шукав людину, яка стане в пролом, яка попробує мене умилосердити. І взагалі то питання, щоб зупинилося. Я шукав. І я не знайшов. Я думаю собі, які мої молитви, які наші молитви. Чи можна сказати, я та людина, Господи, яка зараз стоїть у пролом, щоб це все жахіття зупинилося. Я так, знаєте, роблю собі висновок. Війна, вона тоді починаєш її усвідомлювати, коли це приходить в твій дім, коли це приходить до твоїх друзів, до твоїх рідних. От тоді ти починаєш більше розуміти, що таке війна. Коли ми дивимося просто якісь ролики, що там відбувається, а ми собі спокійно лягаємо спати, їмо, і все в нас нормально, то в принципі, ну, Боже, там зупини, коли там, якщо. І от каже Господь, і от каже цей пророк Гієзію, хіба зараз час тобі жити собою? Тобі жити чисто тим, щоб набувати для себе все? Хіба то такий час? І він його і за це, не за те, що подарки не можна було брати, навіть не за те, що він так хитро, таке срібролюбство мав у своєму серці. Сказав господар, не берем, значить не берем. То було низько, що він так похитрував, побіг, догнав, сховав. То було низько. Но навіть не за це. Пророк йому говорить навіть не за це. Пророк йому каже, зараз не той час, щоб таким займатися. Зараз зовсім інший час. От, друзі, я десь хочу так, щоб ми протверезвіли, щоб ми десь зрозуміли, який час. Коли десятки тисяч, сотні тисяч повбивали, каліками полишалися. І не знати кінця краю, коли тому буде. Чи найде Бог серед нас людину, яка стоїть в проломі, не дрімаючи на одне око, молиться, а яка стане в пролом за цю ситуацію? Чи найде Господь таких людей у нас? Декілька ще думок хочу сказати. Сьогодні брати говорили про це, щоб люди були спасенні, щоб люди були спасенні, Ісус помер. Ісус віддав своє життя. Багатьох апостолів просто побили, порізали, Якова зарізали, повбивали їх, поспалювали їх, повіддавали багатьох учеників тваринам з'їсти, роздерти живим. Хтось платить таку ціну за те, щоб діло Боже рухалося, щоб люди рятувалися. Хтось ходить по маршруткам, як наш брат Давид по вулиці, холодно, не холодно.
Хтось платить ціну. Як зараз там хлопці платять ціну свого здоров'я, свого життя. А хтось в когось другий час, час заробляти, час жити для себе, відпочивати, час собою займатися. Хтось платив ціну, щоб люди рятувалися. Ісус Христос віддав своє життя. Апостолів всіх повбивали. Йоанна відправили на остров Патмос. Хтось платив ціну. А для нас який час? Ми маємо включитися то. Має бути якесь переживання в нашому серці. От в пророка було переживання за Ізраїль. Він дивувався, що цей Гієзій не розуміє. У нього було переживання. Стан церкви, друзі, так само. Знаєте, читаємо дії апостолів, зараз проходимо на домашніх групах. От наскільки ми схожі до тієї церкви, наскільки Господь діє в нас, через нас, наскільки ми є світло. Іноді замічаєш оті хвороби, ті падіння церкви, знов-таки, хтось себе посвячував, апостол Павло не одружився заради того, щоб люди рятувалися, щоб люди виростали, щоб люди були сильними. Він своє життя в певній мірі перекреслив земне. Взяв, зробив рішення, я не буду одружуватися. Я буду служити людям, щоб вони рятувалися, виростали, щоб вони були спасені. Друзі, хтось платить велику ціну. Хтось за це переживає. А в когось нема за це переживань. Є переживання, якби краще заробити, гарніше відпочити. Нема переживань за це. І от така була різниця між пророком і його слугою. Є написано в книзі Єзекіїля, я хочу прочитати декілька віршиків, це буде 9 розділ, 1-6 вірш. Я прочитаю, а далі нагадаю цю ситуацію. І виголосив у вуха мої великим голосом, говорячи, нехай наблизяться карателі міста, кожен із своїм згубним знаряддям у руці своїй. І ось 6 чоловіків ідуть від верхніх воріт, звернених на північ, і в кожного в руці згубне знаряддя його, і між ними один, одягнутий у ляний одяг, у якого при собі, у якого при поясі його приладдя писаря. І прийшли і стали біля мідного жертовника. І слава Бога Ізраїлева зійшла з херувима, на якому була до порогу дома. І прикликав він чоловіка, одягнутого у ляний одяг, у якого при поясі приладдя писаря. І сказав йому Господь: пройди посередині міста, посередині Єрусалима, і на чолах людей скорботних, що зітхають за всіма мерзотами, що звершується серед нього, зроби знак.
А тим сказав так, що я чув. Ідіть з ними по місту й уражайте, нехай не шкодує око ваше і не щадить старого юнака, дівчину, немовля, далі, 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 але не чіпайте жодної людини, на якій знак. Про що це місце? Пророк бачить видіння, йдуть люди наказувати гріховне місто. Но Бог бачить людей, які скорблять, що таке відбувається, які скорблять за падіння народа Божого, яким шкода, які за це моляться, які щось стараються зробити, бо їм некомфортно так, вони не можуть жити своїм життям. Їм боляче, що народ Господній, який має бути слава, він у безславії. І от вони скорблять. І Бог каже, постав їм начертання оцим людям, відмітку. Це не видима відмітка, це не якась бумажка від церкви або ще від чогось. Це видно тільки в духовному світі. Він каже, от є люди, яким не байдуже, які розуміють, який зараз час. Народ Божий в падінні, в відступленні. І їм важко за це. А другим не важко, а другим нормально, другі не розуміють, який зараз час. І він каже, йди, і от постав ці начертання, і коли буде йти Божий суд, то всі, хто переживав за діло Господнє, хто переживав за народ Господній, їх не трогати. А решту, каже, на знищення. От, друзі, той самий Павло, який у Філіппійцям каже, радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. Павло каже, радійте. Коли він дивиться про своє життя, що він спасений, що він гнав церкву, він взагалі недостойний жити, але його Бог удостоїв честі врятуватися, зробити апостолом, він радіє. Но коли він дивиться на ситуацію, яка відбувається навколо, давайте я прочитаю. Римлянам 9 розділ, 1, 3 вірш. «Істину кажу, в Христі не обманюю. Совість моя свідчить мені, Духом Святим, що велика мені печаль і беззупинна біль серцю моєму. Я жадав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх рідних мені по плоті». З одної сторони, Павло радіє, що його ім'я записано в книгу життя, і він вчить радіти і не дивитися, що десь якісь трудності прийшли в твоє життя. Ну він каже, ну мені боляче, коли я бачу, що мої брати по плоті, що мої рідні, вони не спасені. Він каже, це скорбота мого серця. Наші рідні не спасені. Ми не раз молимося в кінці зібрання, ми просимо, хто за брата, хто за маму, хто за кого. Вони не спасені. І він каже, Дух Святий мені свідчить, що це біль мого серця, що вони не спасені. От, друзі, я сьогодні хочу Десь допомогти нам бачити свої переживання, чи взагалі вони є, чи взагалі ми розуміємо, що відбувається. Тому що наші переживання, вони формують дії. За що ти переживаєш, туди ти й прикладаєш свої старання, там ти й працюєш. Якщо ти переживаєш, що тобі не вистачає грошей, ти шукаєш роботу більш оплачуєму. Якщо ти за здоров'я своє переживаєш, ти починаєш старатися його якось поправляти. Якщо ти переживаєш за те, що відбувається, за те, до чого покликана Церква Христова, за те, що в нашій Україні відбувається, скільки нам Дух Святий говорить про молитви, про то все. За те, що в народі Господньому, який великий став контраст між тою книгою діїв апостолів і сучасною церквою. Якщо ми за це переживаємо, воно має народити певні дії. Друзі, я сьогодні хочу до всіх нас десь закликати нас, собі дати от оцінку, Господи, якщо ти сьогодні шукаєш ту людину, яка стане в пролом, і якби ти її знайшов, то ця би ситуація, вона би змінилася. Чи я є тою людиною? От наскільки я, Господи, стаю в пролом в тому, що Ти показуєш? Чи розумію я, який час? Чи зараз час займатися тим, що я займаюся? Чи, можливо, зараз час мені щось робити, Господи, що Ти чекаєш від мене? Знаєте, ніби така дрібниця. Цей чоловік не зрозумів час, що він має робити. Не зрозумів час. Я розумію, друзі, Ісус сказав, мають бути війни, то все має бути. І, напевно, коли прийде час таких судів Господніх, скільки би церква не молилася, вони все одно будуть відбуватися на землі. Все одно будуть відбуватися. Но Бог завжди буде дивитися на людей, які розуміють час, які розуміють, що відбувається в твоєму домі, що відбувається з твоїми неспасенними рідними, які розуміють, що відбувається в твоїй державі, що відбувається в тобі, що відбувається в церкві Господній, яким не байдуже, які не просто живуть заробити, прогуляти, відпочити, які живуть ділом Господнім. Богові завжди цікаві ці люди. Тому, друзі, я хочу разом із вами помолитися, щоб ми розуміли час, щоб ми розуміли, що зараз від нас чекає Господь, що зараз відбувається. Тому що, як я вже й казав, хтось за це платить надвелику ціну, ціну свого життя.
Хтось за це платить, свою долю віддає. Як апостоли не одружувалися, від усього відказалися, від усього залишили все, щоб люди рятувалися і щоб люди були спасені. Вони від усього відмовилися. А хтось палець об палець не хоче ударити, тому що зараз час для мене, зараз час мені займатися своїми справами. Тому, друзі, я хочу разом із вами, щоб ми схилили свої коліна, ми помолилися за нашу державу, ми помолилися за нас, за нашу церкву, за людей, щоб ми розуміли, який час і що чекає від тебе, від мене Господь. Якщо ти християнин і я, то для нас є особлива місія і особлива дорога. Давайте схилимо свої коліна.